Дебелко наче повертає команду в гру, Сарнавський бере пенальті. Що ж там все ж таки, ну три, три м'ячі такі самі собі.
Футбол е, є, є з помилок, тому Сарнава і Дебелка, то, як сказати, наші лідери, і вони повинні один забивати, другий виручати в воротах. Почали непогано, але деякі помилки, одразу два голи. Трохи, трохи вже тяжко з такою командою, як «Динамо». Але так, було тяжко грати. І ми дуже засмучені, так, бо трохи були моменти, які можна було реалізувати, добре грали, але трохи не вистачило класу, як у «Динамо».
У тебе і у старших партнерів також така, таке завдання, щоб підказувати, як грати, як молодь проявляє себе в Кривбасі, незважаючи на результат.
Для них такі матчі дуже гарні, проявити себе на фоні таких футболістів, як «Динамо». І це для них дуже великий ріст в футболі, тому якщо він довіряє, то вони того заслужують.
Судячи з останніх матчів, все ж таки таке відчуття, що команда набирає, впіймали себе на грі, на впевненості.
Так, трохи є, але не вистачає стабільності. То одну програли, одну виграли, потім нічия, то треба якось, якусь стабільність показувати, виграти, нічия, щоб добирати в пунктах і в таблиці доверху.
Про такі матчі мріють багато молодих футболістів. Кинули в бій на «Динамо», програвали. Як важко було входити в цей матч?
Тренер сказав, що треба допомогти команді, треба більше швидкості, так як в попередній грі. Я виходив, знаючи, що маю працювати і робити все можливе, що, що, від, що я можу зробити на футбольному полі.
Чудовий момент був, там Нещерет майже шістки дотягнувся. Чи було прикро, що міг забити, міг повернути Кривбас до гри?
Так, звісно. Можна сказати, я віддав всі сили в той удар. Ну, не повезло. В другому матчі повезе більше. Ми програли, я думаю, що ми не виконали то, то що ми мали ви- ви- виконати.
Але такі матчі йдуть на користь.
Так, звісно, це дає більше опиту, більше можливості в подальшому повірити в себе, прогресувати. І я думаю, що все буде краще далі.
Романе, ну, двояке відчуття, знову забив, міг забивати ще там, стійка, така собі поразка, якщо пригадати ті голи, які пропускав Кривбас. Попереду наші все почало виходити, але ззаді привозимо саме собі.
Ну так, ви правильно сказали, що «Динамо» забило після наших помилок. М, два нуль. Ну, нічого, пацани далі продовжували грати. Забили в кінці гол. Ну, здавалося, що могли вирів-, вирівняти. І в мене в другому таймі був момент відразу. На жаль, не, не, не вдалося забити знову. Ну, жаль, жаль, тому що е, моментами ми, я вважаю, здорово грали і виходили з атаки, як те, що получалось те, що ми наігрували, що тренер просив. Але, от, на жаль, такі е, дитячі, можна сказати, помилки е, вирішили е, результат матчу.
Кривбас вийшов на Динамо без, як кажуть, дрожі у колінках, так?
Без мандражу, так.
Без мандражу. Ви добре дуже почали, могли, могли самі відкривати.
Так, перші п'ятнадцять, ну, до, до пропущеного голу е, ми здорово грали, почали агресивно, не боялись, там, йшли обводку, робили хороші передачі, там, е, били по воротах, ну, все вдавалось, е, ніякого мандражу не було. Мені здається, грали на, на рівних з хорошою командою. Ну, повторюсь, наші помилки от вирішили результат матчу. Завжди приємно грати з такими командами, тому що ти можеш на їх фоні перевірити себе. Таких матчів декілька в сезоні. На, на, на ось такі матчі тренеру навіть не потрібно налаштовувати гравців. Кожен розуміє, що ми граємо з е, грандом українського футболу і, звичайно, хочеться показати себе з найкращої сторони.
Давай шукати добрий настрій. Одразу після фінального свистка Мірча Луческу обійняв Юрія Вернидуба, і ми почули, він сказав, в тебе гарна команда, ти згоден з наставником «Динамо Київ»?
Сто відсотків у нас хороша команда. Те, що ми десь попали в таку ситуацію, це ще нічого не означає. Неважливо, скільки раз ти впав, важливо, скільки раз ти піднявся. Тому потрібно працювати далі, я впевнений, що у нас все буде добре.
Сьогодні день народження тренера Дмитра Кара Мустафи. Подарунок, можливо, трошки пізніше, так, від, відклали.
Хотіли, звичайно, порадувати результатом, своєю грою. А, ну, від себе можу сказати, що вітаю його з днем народження, п'ятдесят років. Як мінімум, ще стільки ж йому бажаю. І щоб він далі був таким е- енергійним, наполегливим, і щоб зі здоров'ям все було добре. Я надіюсь, що ми виправимо цю ситуацію і слідую, слідуючий матч е- от, е- зробимо йому подарунок.
в слідуючому матчі.
Команди суперникам готуються до нас в недільному циклі, і в них більше часу розібрати нас, підготовитись правильно, а ми, можна сказати, переїжджаємо відновлення і особо немає підготовки до кожної гри. Ми, можемо так сказати, на тому фундаменті, який заложили на зборах, і продвигаємося далі. Знаю команди Вернидуба, вони з першої хвилини б'ються до останньої. Так і було на початку гри, вони добре пресингували нас. Ми десь хвилин десять-п'ятнадцять, можна так, загубились на футбольному полі. Потім якби пішла гра і забили гол, і, можна сказати, була, були впевнені в наших діях і здобули перемогу.